Київ тридцяті роки минулого століття, розмірене столичне життя. На Україні поки що спокійно, та в Європі вже почалася Друга світова війна. Радянський уряд підписав з Німеччиною мирну угоду. Підписав, щоб мати час і добре підготуватися до неминучого. У Києві почали будувати два тунельних переходи. Як це було, пригадує Самуїл Ямпольський.
Какая цель была? Спрятать железную дорогу под землей и под рекой. Тоннель раз в десять дороже, если не больше, моста. И во-вторых, мост восстанавливается легче, чем тоннель. Подводный тоннель, он как он устроен герметично, все, но если сюда попала бомба, его затопило. Значит, а восстановить тоннель очень сложно.
Та все ж у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому почали активно споруджувати південний залізничний тунель. Він мав з'єднати Чапаєвку з Осокорками, а через рік стартували роботи і на Оболоні. Тут був збудований велетенський залізобетонний кесон. Його планували заглибити майже на тридцять метрів під самісіньке дніпровське дно. Там за проектом і мали прокладати тунель.
Вот на такие стройки важные, как строительство номер один, брали рабочими людей, отслуживших в армии. Армия — это была вторая школа жизни.
На спецоб'єкті працювало близько дванадцяти тисяч чоловік. Вони мали найсучасніше на той час обладнання. Кожен чітко знав свої обов'язки і намагався не задавати зайвих питань. Одним словом, секретне будівництво.
Мы были вышколены так, не то что друг, из соседних титулов никто не имел права знать, что делается на соседнем титуле. Боялись утечки информации. Но это такая глупость была. Я вам сейчас скажу, вы вот видите это сооружение длиной пятьдесят два метра. Вот таких мы там три штуки построили на расстоянии километра друг от друга. Значит, я считаю, что эти шпионы, они люди образованные и здравомыслящие. Это каким дураком надо было быть, чтобы не понять, что это такое.
Навіть коли у тисяча дев'ятсот сорок першому почалася війна, роботи на об'єкті не припинилися і велися майже до середини липня. І лише коли ворог був зовсім поруч, робітникам дозволили покинути будмайданчик, а всю техніку було спішно затоплено у тунелях. Після війни продовження проекту визнали безперспективним, а все вціліле обладнання перекочувало на будівництво київського метро.